H2O. Просто додай води. У ролях Карі Бахейн, Клэр Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Перепрошую. Я обійшла тебе на кілометр і не мрій. Я теж радий тебе бачити. Ти ж Ніби мав кататися на конях. Я тут навчатимуся, тож ми бачитимемося частіше. Клас. Вона хотіла сказати клас. Так значно краще. Гаразд, я піду. О, ти молодець. Який нахаба? А як на мене, то милий. Сладна. У вас відсутній смак. Привіт, Амбер. Привіт. Ти розминулася з Вілфредом. Він просив написати йому, хоча він не пішов кататися на серфі, але відразу тобі відповість. Добре, дякую. Що в нього не знаю? може тобі дадуть підвищення? Гадаєш? Ти давно тут працюєш? Більше року? Та всі знають. Ти просто знахідка працелюбна, не спізнюйся. Ідеш пізніше? минулого тижня я порадила Вілфреду найняти нового адміністратора. Може, він мене послухав? може. Не хочу хвалитися. Не подумайте. Звісно, ні. Але краще за мене не знайдете. Хто зна, може, ти нарешті отримаєш те, на що заслуговуєш. Успіхів. Бувай. Можна пошту перевірити? Будь ласка. Що це? Um, Я розгрібала мотлух. Cleo. Я забула про цей альбом. Лео. Я просто подивилася. Закінчила. Не знаю, чи захочеш ти мене вислухати. Що за питання? Давай, колися. Луес Льюіс увесь час проводить із Шарлотою. Вони разом цілими днями я його майже не бачу. Я я сумую. То роби що небудь? Не можу. Ми розсталися. У нього нова дівчина Клео. Але це не означає, що вам не можна товаришувати. Аго, Клео. Привіт. Як справи? Нормально. Вирішила зайти привітатися, але ти зайнятий. Зовсім ні. Для тебе час є. Взагалі тільки вчора думав про тебе. Справді? Так. Згадував, як нам було добре. Так, добре. Може, пройдемося. Соку вип'ємо. Привіт. Не можу дочекатися, буде круто. Oh, Льюіс пообіцяв відвести мене туди, де я можу помалювати. Сказав, що знає гарне місце. Це ж Льюіс, сама дбайливість. Може, поп'ємо соку іншим разом. Так, звісно, іншим разом. Пробач. Нічого. Okay. У вас плани, розумію. Бувайте. Бувай. So, що написав? Багато, але не те, що хотілося б. Дай наглянути. Еммо, ти мій найцінніший працівник. Просто люб'язний. Пусте, ти працюєш то довше за мене. Подумав про твою пропозицію знайти адміністратора. Еммо, Фантастика. Вітаю. Краще за тебе не знайдеш. У тому то річ. That's він that's не каже, so що that's ним стану я. Про що that's ти? That's кого that's that's він that's ще that's може that's знайти? Привіт. Познайомтеся з новим адміністратором. Me. Це я. Okay. Отже, новий графік. Like я скоротив the зміни до трьох годин замість чотирьох. Що? Чому? За моїми підрахунками, це підвищить ваш тонус, а це добре для бізнесу. А ти не подумав, що ми менше зароблятимемо? Іноді доводиться чомусь жертвувати. До того ж буде кілька процедурних змін. Ти, напевне жартуєш. Усе не так погано. Ще одне, вам це сподобається. Нова форма? Як вона вам? Оце воно. Ласкаво просимо в джуснет Кафе. Хочете освіжитися? Дякую за підтримку. Будь ласка. Банановий коктейль уже в дорозі. М. Ти диво. Гоу, uh -oh. чому похнюплена? Я не похнюплена. Лео, я тебе давно знаю. Ти чомусь засмучена. Ні. З Льюісом все скінчено. Треба це визнати. Не треба. Ні, треба. І я його не звинувачую. Поглянь. У мене Луска і Хвіст. Я напівриба. Поплачемо разом. Льюісу потрібна інша дівчина. Така як Шарлотта. Це нудно. Він так не думає. Повір. Льюісу не подобаються пересічні дівчата. Тоді треба звикнути до того, що ти незвичайна. Звикнути до того, що я риба Ти риба ти руса Не Розумію, У шаушарлоти немає того, що є в тебе але в неї немає цього. Бо... злякала. Лює ні, жодної рибки. Напевно, через наживку. Через наживку? Я її вчора приготував, може, зіпсувалася. Якщо хочеш, я покажу тобі, де є свіжа наживка. Це недалеко. Можеш допливти? Як ти знайшла? Ну, тому що є русалка, є свої плюси. Ходімо буде весело. Я хотіла тебе запитати, що ти думаєш про зміни? Новий графік, форму, пам'ятки? Знаєш, поки тут теж є така зайнята, що нічого не помічаю. А що ти думаєш? Еж вважаєш, що я маю бути відповідальнішою? Я стараюся. А що ти Він хороший бізнесмен? Каже, що Амбер? То що ти думаєш про зміни? Еш, привіт. Я саме хотіла протерти столи. Взагалі, якщо маєш хвилинку, я хотів провести нараду. Зараз. А що таке? Я ж обслуговую відвідувачів. Це ненадовго. Отже, зміни в меню. Бананового коктейлю не буде. Що? Але це мій улюблений коктейль. Він не продавався. Це мій власний рецепт. Він не продавався. Я ще два місяці шукала правильні пропорції. Він смачний. Хіба він не смачний? Непоганий так. Ти засвутилася через це. Ще як шкода. Він не продавався. є ще якісь заперечення? Немає? Добре. Ходімо продавати сікс. Чудова була ідея. Дякую. Немає за що. Було класно. Так. Я тебе майже не бачу. Так, ми обоє були трохи зайняті. А вже ж. але не треба зовсім зникати. Можемо інколи бачитись. Було б добре. Дякую. Де ти був? – Та неподалік. Справді? Я тут уже півгодини, тебе немає. Я шукав свіжу нашивку. І не взяв телефон. Так, забув. Ти завжди його береш. Слухай, все добре. Ні-ні-ні. Молоко став біля фруктів. Так його легше дістати. Чекай, у нас тут нові правила. Ну, звісно, я змінив температуру, тож можна зберігати молоко і фрукти окремо. Просто так, чи фрукти переохолоджуються і втрачають смак. Тепер фрукти ліворуч, Молоко праворуч. Добре. Osionfish. щось не так? О, oh, ні, no, oh, you know turned... ти все тут поміняв менше ніж за три години. А справді, що не так? Ти сердишся, ти дуже спостережливий. Знаєш, Ем? Називи мене Еммою. Гаразд, Емо. Я знаю, що тобі, мабуть, не подобаються усі ці зміни. Мабуть, тому що ти хотіла стати адміністратором. А ти ще й психолог? Хочу сказати, що. Не варто судити мене після одного дня роботи. Попереднє розміщення продуктів було дуже зручне. Повір Емоч Емо буде краще, якщо ти будеш зі мною, а не проти мене. спробуй, побачиш, усім буде краще. Куди ти ходив? Я ж сказав по наживку. Льюіса, усі купують наживку в магазині, а не ловлять її самостійно. А я роблю це сам. Ти не все розповідаєш. Шарлотта, є речі, які краще тримати у секреті. Зрозуміло. Тобто не у мої справи? Так, ти зрозуміла. Hey, Спімал круто. Okay, Увага, гадаю, well, sure ми... усі сьогодні, що серферський дизайн кафе трохи застаріли. Тому ми переходимо на баскетбол. Я встановив кілька кошиків і починаючи з завтрашнього дня, хочу, щоб ви показували відвідувачам постановку. Зробите пару китків. А до чого тут продаж сок? До того відвідувачі гратимуть, пітнітимуть, стомлюватимуться і питимуть сіх. Усе просто. Зрозуміло. Залишу їх там. Так, упевнена, що не лише мені не доподобать ці зміни. слухайте, цей хлопець усе тут перевернув за один день. Це жах. А я вважаю у Еша класні ідеї. Мені вони подобаються. Досить. Треба сказати своє слово. Можливо, він і непоганий хлопець, але нічого не тямить у цій справі. Це не його провина. Але він не прийнявся атмосферу цього закладу. І Він стоїть у мене за спиною. Тобі не подобається дизайн. Ем, пам'ятаєш, я казав, що треба працювати зі мною, а не проти мене. розслабся та звикай до змін. переконаний, усе буде не так погано? Розслабся та звикай до змін. Як, Як можна працювати з цим недомком? Він прочитав кілька книг і думає, що все знає. Клас! Що клас? Він би і вас вивів із себе. Справді, він тебе дістав. Я маю бути адміністратором, не він. Знаєш, що я думаю? Не хочу знати. Це доля. Доля? Ти помиляєшся. Мені він не подобається. Я не говорила про симпатію. Я сказала, це доля. Дяк справи. Добре. Класно, вчора погуляли. Так, а вже ж. Ну, побачимося. Бувай. Ти не сказав, що з тобою була Клео. Хіба? Ні. Про цей нюанс ти вирішив не говорити? Клео, мій друг Шарлотто. І я не зобов'язана розповідати про наші зустрічі. Так. Ту я правда. До того ж, ти зі мною. Так. Готова до нового поєдинку з Ешем? Ні. Він мене більше не турбує. Я подумала і дещо зрозуміла. Що? Я знаю це кафе краще, ніж він. Усі зміни Еша не підуть на користь бізнесу. Що на Вілфред це зрозуміє? Він звільнить Еша і візьме на його місце. Мене Хто купиться на цей баскетбол? Поглянь, нікого немає. Що ти казала? Не розумію. Дивися, самі дівчата вони тут через баскетбол. Не думаю, що їх цікавить баскетбол. Дівчата, хто хоче свіжого кавуна, yeah. замерз. Треба спробувати його розколоти. мені. І каву? Смачно. Дякую. Так, смачно. Він усім подобається. Крім тебе. Може, я поспішаю з висновками. Ти так гадаєш? Кафе отримало нове дихання і персонал задоволений. Мі, може, я помилялася, мені час ти. Емо, Треба поговорити Так, але... зараз. Okay. Отже спочатку ти скаржилася на зміни в меню, потім на форму, потім намагалася налаштувати працівників проти мене. Я стримував себе, але ти зайшла надто далеко. Не знаю про що ти. Я просив тебе зберігати молоко на полиці праворуч. Я так і робила справді? Бовлять, саме цього, цього. я й намагався уникнути. Чому ти впевнений, що це я винна? Бо лише ти була усім незадоволена. Може, не варто було одразу впроваджувати стільки змін. Ти не подумав про це? Я розчарований. Ам. Знав, що тобі не подобаються нові правила, але мені потрібні надійні люди. Це не чесно. Еммо. Я не маю вибору. Ти звільнена, звільнена, добре, О, Амбер, що ти робиш, ставлю молоко. А вчора ти його сюди не ставила. Я завжди його сюди ставлю. Не знаю, навіщо ти прийшов, але забирайся. Чекай, дай мені шанс. Чого це? Ти мені його не дав. Хочу попросити пробачення. Я був неправий. Серйозно? Дай доказати. Я знаю, що помилявся щодо тебе. Ще й як? Я прошу тебе повернутися в кафе. А може, я цього не хочу. Досить тямо. Я мій. ж попросив пробачення. І я не повинен мій. був тебе звинувачувати. Це Амбер. Її ти теж звільнив? Ні, я знаю, що тоді був неправий. Слухай. Ти найкращий працівник. Куди ми без тебе? Я поверну банановий коктейль у меню. І приберу ці шапочки. баскетбольні кільця? Саме думав про це. Отже, що скажеш? Так, дякую. Мені дуже шкода, я мав тебе слухати. Дякую. Визнаю, що був неправий. Я теж помилялася. Ти помилялася? Ні. Знаєш, Знає, я ненавиджу таке ставлення. Це у нас спільне. Сумніваюся. Емо, хочеш, підемо завтра в кіно? Що? Я заїду о 18 й Гаразд, не спізніся.